Наша поїздка вона є особлива по-своєму. Ми працюємо тут на передовій, де допомагаємо нашим людям, військовослужбовцям. От Харківська область вона була особлива по-своєму, так як заїхали в деокуповані території. Pak Доброго дня, це вам гостинця. гостей. Спасибо, мої віднесенці, диванчика. Вітаю, які ми раді, Господі. Що ми пережили, діточки, ми не знаємо. Це страшне. З подвала не вилазили, отут, потомки повалені, там усе. Анука самоліт летить отак. А ми тут за цими дверями закрились, mm. на полу лежимо всі, дитину в хвенер заховали. Ой, так сама Це не доведи Господь, не доведи Господь. було у вас відчуття, коли вже наші Та я тут руками, ногами махала, винесли мені сівець, о тут. Mm. Так я кричала, діточки мої, дай, а тут хлопчики приїжджали, якісь поламалась машина і були тут у нас. Сусідка ночували під горіхом нас стояв. Я на двох палках рачки вивезла і кажу: хлопчики, дай Бог вам здоров'я, дай Бог вам щастя, всього, всього, щоб ви тільки побідили. Ой, не дай Бог. Ми вже перемагаємо на всіх фронтах. Кожен день слухаю, радіо, по три, по чотири рази на день. Дякую, дякуємо. Збройним силам України да, да да дякуємо тільки їм, тільки їм дітям. Тим дякуємо Господі. всім військовослужбовцям. Які дякуємо службу, які, да. які виховали таких героїв. діток. Породили, І, оспитали, так. відправили їх на на таку защиту для нас. Це дуже це дуже спасибі велике всім матерям, всім, усім, жінкам, матерям, усім. Ой, Якби не, не а такі, так? е, як ви, тут чекали і е, зустрічали, то Ой, ну, іншої б мотивації не було б перемагати і, і відвоювати наші і воно землі. земля. Це їде, ручками макає, я йому кажу, держись, синочок, держи внучок, держись котику. Ой, це не можна сказати цього. Все дуже добре. Присядьте, присядьте, присядьте. Це вже і так. Фух. Так що дякуємо вам. Ми стараємося Фірма. заїжджати в кожен населений пункт, де найбільше потрібна допомога. Це такі прості, прості продуктові набори, але вони є якісні і воно точно буде підтримкою для зараз, особливо важкий для країни час. Це є там, макарони, це є мука, цукор, так, так, так. це є чай, це є олія, Ми це так, є в тому числі, в Так. Як полазили з погреба, то ми раді були суху картошину десь знайти. сухарі їли. Ну, — Це цей... гарно, хоч сухарів насушили. І ото мочили там, що який компот, яке, що де було. От таке було. Ну, дякую вам, що ви просто витримали той... Той, той, той період, бо, тому що я, ну легко говорити десь з Львівщини, знаєте, бути е, патріотом. А от тут бути патріотом це не, не дай так Бог. просто. Так, траса, а їх, а їх ж... їде, а їх гуде. Ми вже заставляли школи відкривали. Дітей здавати у школу заставляли. Ми що вони здавали. Сказали, сказали здавайте, здавайте в руську Правильно. школу, да. бо заберемо. Батьківських прав лише моя да, кажу чос... на фронт. я кажу, на якому основанні да. вона мати одиночка, вона воспитує дитину. Що він да. голий, босий, голодний да. ходить? Зачем чим ми бути забрати? Ми да. не здавали свого. А, а як взагалі тут ну населення? Ну я ж розумію, що е, різні є так настрої, різні думки. Ну скільки відсотків чуло їх? От так можна сказати. Чули, чули, щоб здавати дітей. Ну, от хто ближчий був до російського такого світу. Ну, здавали, бо боялися. Бо Просто боялися. Боялися. А так, насправді? Дітей мало, зайчик. Так? дітей дуже мало, багато Боди поїжджало. Більшість людей. Не не хотіли, не хотіли, піддав... не хотіли ні, і не піддавалися. Ні, не просто через страх. Ні. Вони змушені були там. Хтось слабший, хтось да, сильніший, да, як то да. як як давалось. Нам сказали, що держіться, Ми з такими людьми побалакали, що сказали: держіться до останнього. вже. То вже так, тоді якщо будуть забирати, тоді вже давайте. Ну слава Богу. Да, ми слава його ховали. Ми його ж не випускали до вулицю. Як тебе звати? Паша, Паша, Паша. мене звати <реш> Петро. Який ти клас ходиш? Дев'ятий вже а, ну, то перейшов. Не, не хвороба. Перейшов 16 років, дати п'ятнадцять. О 15. У Мене така доця Уляна називається. <реш> і вся ж ця дитина просиділа ще під обстрілами, і під градами, і погріб ховали, тому що щоб. Російський мір в школу не забрав. От якраз такі, як Паша, які знають ціну нашої незалежності, да. які е, будуть правильно думати в правильному напрямку, так за ними, за ними така справжня е, тверда незалежність, які будуть пам'ятати і будуть цінувати ці, ці, е, ту незалежність і Україну е, як державу в цілому. Тому що, е, дай Бог тобі здоров'я, е, ти точно. Ще довчишся. <реш> <реш> Більше, найбільше, як кажуть, найбільша наука це є досвід. Ти вже його здобув, а зараз тільки треба скріпити. Так що здоров'я твій міцного і, і з Богом. До перемоги. Ми маємо ще ого, що скільки зробити, разом, Паша. Посиділи, постаріли, ну, вижили. Бо це перед тим як до нас наші зайшли українські дивимося. Ці тікають дійсно тікають. Хто на чому вони тут і грузовими машинами, і, і на чому вони тільки не тікали? Ми так і знаємо, сова не поняли, що воно ну, таке так, армія міра. Та вони сматувались, так стара ця армія міра. І картошку губили, з кагорітки, і все скидували, як боєприпаси викидали, якби тільки, щоб бігом утекти. І як втікати, бо тому що вони ще по лісах ховаються, до речі. Так, да, в нас так. багато в нас зачистка йшла, а в нас тут багато половили, mm. дуже сильно багато самі здавались нас з потунуха. Вийшов на районний центр пацан з тим самим спальним мішком, яка mm. де тут можна взяти. я проспав. <реш> Де він спав? Я не знаю, чи чому повторно хавчити. Каже, то вже наших немає, я вже ка проспав. Тіпа, наших немає. Так? <реш> Зараз ми їдемо до нашого бойового генерала Валерія Середи, якого зовсім недавно було день народження, і ми підготували йому гарний, дуже цікавий сюрприз. Дуже буду радий його бачити, тому що його знає вся Львівщина, а тепер вже і Україна. Це є сильний, це є духом, сильний фізично. Е справжній бойовий генерал Валерій Середа. Нам за честь підтримувати ваш підрозділ, вас особисто такого бойового генерала. Дуже-дуже вас любимо, поважаємо. У нас багато зараз командуючих командирів, які. Реально мають такий значний бойовий досвід. Вони з нуля вийшли і ми бачимо результат. Якраз зараз вже підійшли на командних посадах, на всьому люди, які мають особистий практичний бойовий досвід. І вони вже, вони вже керують. І, по-перше, вони талановиті командири. Ми бачимо, ми бачимо просто такі от комбінації різні військові, все інше. Бачите, ворог не знає, куди йому кинутися. Де йому зосередитися, він туди перекинеться з другого боку. Вони туди. І оці успіхи вони не є випадковими. Так, це чітко продумані, розраховані дії. Я думаю, що на сьогоднішній день наша армія, наш командний склад, він є в світі такий потужний. Так, це є. Від нашого від наших таких е, друзів До речі, генератор. Валерій Числавович, у вас було день народження. Ми <гум> маємо вас скромний, але дуже такий унікальний подарунок. Делікатний, Делікатний, делікатний. Ви б навіть не ви б А ну, гадайте, гадайте. Не вгадаєте, не вгадайте. Е, е, дуже мало рухливе. Але, але, але жива але істота. Так. Жива істота. Мати моя. <рес> Відро раків. Відро раків. <рес> Де ж нашим друзям, військовослужбовцям? Все живих, але... Це сидить, що треба буде зготувати буде. О, це зготують. Тому, тому... <рес> може, може, бо та кришка не ряба. Воно ще рухається, давайте будемо подивитися. Це ж нормально. Щоб ті раки зготувати. Ага. Зготувати треба мати на чомусь. Відповідно, ми вам горілка з газовим газовим О, супер. Відповідно, ви їх вже зможете точно зварити. Звар. Що... Це форма і рюкзаки. Якщо потрібна якась форма комусь і рюкзак, то ви, ви можете взяти і передати кому треба. За нами перемога, бо за нами правда. Все буде Україна. А в нас іншого нема. Завдяки таким, таким потужним нам всім потужним разом.